Він сказав, що по його прогнозах війна ще буде тривати три роки. Він так каже.
Та не буде вона тривати три роки. Чекають, поки помре Путін. Звістка. Але ми будемо довго ще перебувати в якоїсь ілюзії. Нам то скажуть не відразу. Не відразу. Але це карта смерті. Кінчини. Почуємо.
На закінчення теру про Крим а, і можливі там конфлікти і відділення території від Російської Федерації. Ну і, і, і це погано, тому що я думаю, що негатив він притягується, а от позитив він тобі повертається. От, ну, от як ви кажете, дійсно, люди ж не знають. У мене, наприклад, у мене пів сім'ї е, ну, на фронті. У мене з татової лінії дядько, син, ще один. Потім з маминої лінії зараз е, сам пішов, е, двадцятидворічний хлопець. І от вчора я з ним говорив е, двадцять хвилин. Е, він в найгарячішій точці України. Він пройшов навчання в Україні, в Польщі, танкіст. І ми так переживаємо, ну я, ну, я цього не показую, так, але, ну, тому що єдиний син, е, там, сестри моєї матері, так. І він, це було його рішення. Він сказав, все одно, рано чи пізно мобілізують е, більшість. Тому що він сказав, що по його прогнозах війна ще буде тривати три роки. Він так каже.
Та не буде вона тривати три роки. Чекають, поки помре Путін. І все.
То я сподіваюся, що його і не буде швидше.
Ну, те, що я чую, те, що, ну, йде яка інформація, він повинен закінчити своє земне життя до кінця цього року, восени, восени.
Бо, ну, то нехай так і буде.
От.
Ми, ми всі чекаємо, щоб його не стало. Я просто думаю, стільки допомоги, стільки жертв також, стільки сили, бій такий. І ми бачимо, що Україна все одно продовжує рухатися вперед проти такої величезної території, так, і там втричі більше народу, так? Тобто там, ну, нехай буде це е, м'ясо, так, але його багато теж, ну, тобто техніки, розумієте, тобто це ми теж розуміємо.
Але його багато.
Ми боремося проти такої величезної країни, е, ну, по території, так, але вона, ну, не відповідає своїм розмірам і не відповідає е, загиблим. Ну, я сподіваюся, що його усунуть. А чому, до речі, е, ніхто не найняв снайпера? Давайте подивимось це питання.
Люди, які, ну, які полюють на Путіна, чи є? Є. Є. Люди зі зброєю в руках, вони є, які чекають цього такого зіркового часу задоволення, але чекають слушного часу.
Чи знають ті люди, де справжній Путін, а де його двійник?
Чи знають люди, де справжній Путін? Знають.
Та, ну ті снайпери, я не знаю, хто це.
Знають, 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 де він знаходиться, відлюдник, знають, де він сидить.
Угу.
Це все під контролем. Чекають, коли він вилізе зовні.
Ну, це цікаво, тому що я слухав інтерв'ю Кирила Буданова, начальника ГУР, він сказав, що взагалі останній раз бачили двадцять шостого квітня чи травня, квітня, здається, дві тисячі двадцять другого року. Чи правда це, чи виходить справжній цей Путін на люди, чи він лікується, було такої багато інформації, онкологія і так далі.
Ну, справжнього вже дуже давно не ми, ми не бачимо. Справжнього давно не бачимо. Це очікування давно, вже давненько. Карта, как би, минулі події, давно ми вже його не бачимо.
Угу. Угу. А що, що зараз справжнім відбувається?
Справжнього. Що зараз справжнього? Сумна його доля. Ну, оце дім, ліжко, отакий сумний він там лежить. І поруч з ним рядом крапельниці, лікарі. І ще хтось дуже чекає, коли ж все закінчиться.
В минулому етері ви казали, що там і доньки в його в жалобі, тобто всі чекають цього моменту. Чи почуємо ми найближчим часом новину про його смерть?
Чи почуємо? Почуємо. Дивіться. Ось, гляньте, як хлопець приклав рота, до рота ладоню, кричить, так? Звістка. Але ми будемо довго ще перебувати в якоїсь ілюзії. Нам то скажуть не відразу. Не відразу. Але це карта смерті, кінчини. Почуємо. Не відразу, але почуємо.
Почуємо, слава Богу.
Ну, ще можуть, можуть десь там тримати, там на холодильниках десь, і ще будуть підганяти.
Угу. Так. Ми почуємо, але от чи відійдуть війська, чи все-таки З С У їх мають вибити з України?
Тобто, наскільки це пов'язано з відходом Путіна?
Угу.
Чи відійдуть російські війська?
Так, так, так. От він відійде, чи, на, чи нам, наприклад, скажуть одразу, чи там будуть перемовини?
Ні-ні-ні, тут уже, тут уже, коли це буде відбудеться, ця подія, у російських військ відбудеться отаке, отакий стан відлюдний. То що ми тут робимо? Що нам надалі робити?
Угу.
Оце зневірення, втрата, втрата мотивації. І тут більше йде вже захист якийсь їх. Ми будемо їх, ну, якісь частини, ви розумієте, воно не може бути загалом, щоб вони вийшли. Десь вони ще будуть триматися, а десь вони будуть, ну, виходити самі.
Угу. Так. І о, такі ще питання в мене на закінчення етеру про Крим а, і можливі там конфлікти і відділення території від Російської Федерації. А, перше, ми чуємо часто новини, там вибухи в Севастополі, Джанкої, в Євпаторії було, тобто прильоти, це знищення штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Чи почуємо ми також, ну, найближчим часом звістку про а, захід З С У в Крим?
Ну, це не буде захід, це буде трошечки по-іншому.
Може, це буде десантна якась операція?
Це буде м, якісь маленькі, маленькі якісь угрупування, можливо, будуть заходити, але спершу буде таке точкове знищення якихось ем, чогось такого ем, масштабного, великого. Це колесо фортуни, яке, ну, повторення подій, тобто влучання аеродроми, склади, нафтобази, якісь їхні угрупування такі крупні.
Мгм.
Оце спочатку отак от буде. Але невеличкі такі угрупування, невеличкі, все ж таки будуть там.
Мгм.
Ну, це таке, знаєте, комбіноване будуть дії.
Мгм. Так. Е, чи будуть битися і так кігтями вгризатися росіяни за Крим? Чи це буде, наприклад, звільнення взагалі останньої території окупованої?
Чи будуть росіяни вгризатися за Крим? Їм зроблять такі умови, звідки вони будуть мусити йти. Вони не захочуть, ну хтось, звісно, там і поляже, скажімо так, але будуть такі умови, коли вони будуть покидати Крим.
Мгм.
Іншому, ну, розумієте, чисто стратегічно в Криму вести вуличні бої неможливо. Ну, як їм переріжуть наземний коридор, перебитий буде міст, ну, ну що, хто не спів втікти, той, не, той лишиться. Якось так воно буде.
Так, і зараз бачимо, Азербайджан почав військову операцію проти Вірменії з приводу Нагорного Карабаху, влучає по базам, по базам російським, Азербайджан, власне. Подивимося ми, чи почуємо ми далі ще більше збройних конфліктів саме на території Російської Федерації. Це Грузія, наприклад, відвоювання територій, Ічкерія, здобуття незалежності. Чи будуть ці збройні конфлікти надалі на території Р Ф?
Будуть. Не дуже багато, не одразу будуть. Спершу спробують домовлятися, спершу спробують домовлятися, але не все буде, ну, не зможуть домовитися. От ми тут балакаємо, об'єднуємося, але все це не має ніякого толку і смислу. І далі понеслась душа в рай. Далі активні дії, розборки, зіткнення, ну от таке, побачите, це руйнування чогось. Так будуть, ми ще будемо чути. Не, ну це ж буде, як знаєте, як демонтаж Росії, розвал буде. Звісно, вони будуть відділятися, хто як зможе, але, звісно, Росія буде намагатися тримати вкупі, ну, свої там ці ж окуповані землі.
Мгм.
Але так, буде такий розвал дуже гучний.
Мгм. Так. Ну, і, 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 як казав військовий експерт Петро Черник, або імперія або розширяється, або <laughs> звужується. Іншого виходу в них немає. І останнє запитання, чи відбудеться схватка така між Китаєм і США за певну територію Р Ф, чи поділ території, чи загалом відбудеться якийсь такий конфлікт між США і Китаєм?
Я не бачу, щоб цей конфлікт був дуже гучний.
Угу.
Теж спершу спробують, їм дуже важко домовитися, дуже важко.
Угу.
Але тут буде крапка, хтось один поставить крапку. Тут баш, по башті, як сказати, от їхній конфлікт, я не маю на увазі, що це тут мені не показано, що воно виліється в військовий конфлікт. Ні, це між ними, між ними буде така гризня, дуже важко їм буде домовитися. І тут буде така, знаєте, гучна крапка поставлена, і поки вони е, розійдуться, ну як, в задоволеному стані. Тобто найближчим часом конфлікту між Китаєм і С Ш А ні. Хоча все дуже-дуже між ними натягнуто.
Дякую вам за цю інформацію. Будемо допомагати далі Збройним силам України, донатимо, і працюємо інформаційно, і Україна, друзі, обов'язково переможе. Так, ваші, не знаю, останні слова, звернення до українців. Зараз. Крайні слова.
Бажаю всім терпіння і мудрості. Все буде Україна, все вже є Україна. Всього найкращого.